Чинне законодавство на сьогодні не містить визначення терміну відстрочка від призову. Аналіз норм законодавства, який існує на сьогодні в Україні, дозволяє нам сформулювати таке визначення відстрочки. Відстрочка від призову на військову службу – це відкладення в часі на період існування визначених законом обставин моменту виникнення у військовозобов'язаного, призовника чи резервіста обов'язку проходження військової служби. Тобто, якщо коротко, то відстрочка – це відкладення для придатного військовозобов'язаного громадянина України моменту мобілізації, несення військової служби на термін існування причин такого відкладення. Конкретного закону чи документу, який би регулював алгоритм отримання відстрочки, на сьогодні не існує, тобто ви можете цього не шукати. Але якщо говорити сьогодні про нормативне регулювання цього питання, то я б досить хотіла надати вам низку посилань, де, в принципі, ви можете ознайомитися з цим питанням і взяти для себе щось корисне, ну і розуміти вже, як вам діяти. По-перше, це Закон України про військовий обов'язок та військову службу, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, порядок організації ведення військового обліку військовозобов'язаних резервістів, який затверджений постановою Кабінету міністрів від 2022 року номер 1487, положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, яке затверджене постановою Кабінету міністрів України 23 лютого 2022 року номер 154. Положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом, яке затверджене постановою Кабінету міністрів України ще в 21 березня 2002 року номер 352. Постанова Кабінету міністрів від 27 січня 2023 року номер 76 про деякі питання реалізації положень Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Ці посилання закони будуть під моїм відео, так що вам буде для зручності, щоб ви могли їх подивитися. Взагалі, перелік підстав для відстрочки передбачений статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Він визначає виключний перелік підстав для відстрочки від призову за мобілізацію. Щодо повноважень ТЦК та центрів соціальної підтримки надавати чи оформлювати відстрочку. Зверну вашу увагу, що ТЦК та СП Мають оформлювати відстрочку, бо підстави і так у громадянина вже наявні. Зараз ще існує така практика відсилання територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки до обласних воєнних адміністрацій, а ті не оформлюють відстрочку, а лише приймають документи і також їх передають до ТЦК та СП. Щодо призовників, відстрочка від призову на строкову військову службу надається призовникам за рішенням районної, міської, призовної комісії відповідно до закону, за сімейними обставинами, станом здоров'я, для здобуття освіти та продовження професійної діяльності. Це зазначено в статті 17 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Щодо військовозобов'язаних та резервістів. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. Це зазначено в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки оформляють, ключове слово оформляють для військовозобов'язаних резервістів відстрочки від призову під час мобілізації та в особливий період і воєнний час, які надаються в установленому порядку, а також ведуть їх спеціальний облік. Це так звана база оберіг, в якій ви будете значитися. Це зазначено в пункті 11 положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Щодо документу, який підтверджує відстрочку. Витяг, завірений підписом керівника та печаткою у разі її наявності відповідного органу державної влади, іншого державного або місцевого органу самоврядування, підприємства, установи та організації, є документом, що підтверджує надання військовозобов'язаному відстрочки. Це також передбачено у пункті 11 постанови Кабінету міністрів від 27 січня 2023 року номер 76 про деякі питання реалізації положення закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. З приписів закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію слідує, що право на відстрочку від призову на військову службу за мобілізацію існує у певних категорій військовозобов'язаних та резервістів в силу прямого припису закону. Районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки не наділені повноваженнями надавати або не надавати відстрочку від призову на військову службу за мобілізацію. Вони мають повноваження приймати від військовозобов'язаних документи, які підтверджують підстави для відстрочки, та оформлювати на їх підставі відстрочку. Я хочу надати короткі рекомендації щодо послідовності дій для військовозобов'язаних щодо оформлення відстрочки. Перше – це збір пакету документів для оформлення відстрочки. Підстави відстрочки передбачені в статті 23, я на цьому не зупиняюся. Будьте готові, щоб мати із собою два екземпляри заяв для відстрочку. Перший екземпляр з додатками ви передаєте особі, яка уповноважена отримувати такі документи, простою мовою, це канцелярія ТЦК. На другому екземплярі вашої заяви просіть, щоб особа розписалася про отримання, зазначивши свою посаду, прізвище, ім'я по батькові, дату, підпис і бажано, але не обов'язково печатку ТЦК. Якщо уповноваженої особи немає на місці або вам письмово не підтвердила отримання такої вашої заяви, потрібно подати заяву з усіма додатками цінним листом з повідомленням про вручення через Укрпошту. Таким чином, у вас буде 100% доказ того, що ви передали, а територіальні центри комплектування та соціальної підтримки отримали вашу заяву із додатками. А додатки бажано нотаріально завіряти, щоб їх не носити з собою, оригінали і, відповідно, не віддавати їх. Нотаріально завірена копія прирівнюється до оригіналу. Одразу зробіть у нотаріуса 2, 3 або 4, 5 копій всіх документів. Призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні, як говориться у законі, особисто в семиденний строк повідомити органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, які зазначені в статті 7 Закону України про військовозобов'язаних та резервістів, про єдиний державний реєстр призовників, а також надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, які визначені, як я вже зазначала, у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це пункт 1 правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зазвичай у громадян, у яких є право на відстрочку, з'являються у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Перше, що їх просять зробити, це пройти військово-лікарську комісію ВЛК. Чи правомірне проходження ВЛК для тих військовозобов'язаних, хто має право на відстрочку? Чи взагалі вплинуть результати ВЛК на оформлення відстрочки? Відразу хочу пояснити, що існують рішення судів. Перше назву рішення Запорізького окружного адміністративного суду від 15 грудня 2023 року по справі номер 280/844/23, посилання також буде під відео, в якому суд встановив, що для отримання відстрочки не обов'язково проходити ВЛК. Які ж встановлюються вимоги для оформлення документів відстрочки від призову?
Положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом містить перелік документів, які необхідно надавати для підтвердження права на відстрочку відповідно призовникам. Жодним нормативно-правовим актом такий перелік для військовозобов'язаних та резервістів не визначений. Я говорила ще на початку цього відео і хочу звернути увагу і сподіваюся, що у новому законопроекті 1049 на це буде звернуто увага Верховною Радою. Тому будемо вважати, що норми наведеного вище положення можна використовувати відповідно за аналогією. На який строк може надаватися і оформлюється взагалі відстрочка? Для заброньованих працівників, які працюють на держпідприємствах, це період, на який Мінекономіки відповідно надасть відстрочку або на весь строк проведення мобілізації, або на 6 місяців. Для всіх інших громадян підстав для відстрочки права на відстрочку існує протягом всього строку існування обставини, яка є підставою для відстрочки. Чому ж територіальні центри комплектування та соціальної підтримки надають відстрочку лише на 6 місяців? Якими є наслідки спливу цього строку? Чи може бути відстрочка взагалі скасована достроково при зміні закону чи обставин? Тут я хочу зупинитися. Наприклад, якщо новим законом 10449 будуть внесені відповідні зміни, які скасують певні підстави для отримання відстрочки, тут є декілька думок відносно цього. В принципі, якщо взяти дію закону в часі, то в даному випадку норма закону, яка погіршує становище громадян, на яких вона розповсюджувалася до прийняття даного закону, відповідно не має діяти. Тому, в принципі, дана відстрочка має лишитися. Але є і інші думки з цього приводу. По суті, якщо закон скасує дану підставу відстрочки, то вона, в принципі, по суті, буде і незаконною. Тому, як ви розумієте, територіальні центри комплектування і соціальної підтримки можуть трактувати дану норму закону, якщо вона буде прийнята, по-різному. Йдемо далі. Призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні особисто повідомляти, як я вже зазначала, в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, які зазначені у статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр призовників та військовозобов'язаних та резервістів, а також надавати зазначеним Органам документи, які підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, які визначені у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Пункт 1, відповідно, правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. З цього ми можемо з вами зробити висновок, дуже важливий. До територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки мають бути подані документи, які підтверджують існування тих обставин, які є підставою для відстрочки згідно зі статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Законом не передбачено документу про оформлення відстрочки, тобто взагалі на алгоритму не існує. На практиці такими документами, які підтверджує оформлення відстрочки, може бути відмітка у військовому квитку про оформлення відстрочки, окрема довідка про оформлення відстрочки, що буває досить рідко, відповідь на адвокатський запит щодо результату розгляду звернення про оформлення відстрочки. Процедура оскарження відмови в оформленні відстрочки законодавством також не передбачена. Тут я хочу заакцентувати вашу увагу на дуже важливому моменті. Оскарження відмови в оформленні відстрочки не зупиняє подальшу мобілізацію, тобто ваше звернення до суду або вищого ТЦК не зупинить процедуру мобілізації. Які можуть бути варіанти оскарження відмови у наданні відстрочки? По-перше, це скарга до вищестоящого ТЦК, згодом це позов до адміністративного окружного суду. В даному випадку позовні вимоги мають бути сформульовані наступним чином: визнати протиправною бездіяльність ТЦК та СП, що полягає у неоформленні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаному, прізвище, ім'я, по батькові. По-друге, зобов'язати ТЦК та СП оформити в порядку, передбаченому чинним законодавством, відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період згідно з абзацом таким-то частини такої та статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у зв'язку з, і пишете причину. Також досить важливо, якщо після відмови в оформленні відстрочки вас мобілізували, доцільно одночасно оскаржувати і розпорядчий документ територіального центру комплектування та соціальної підтримки про мобілізацію та наказ відповідної військової частини про зарахування до особового складу. Я дуже сподіваюся, що дане відео стало вам корисним. Якщо стало корисним, то ставте лайки. Якщо у вас виникнуть питання, дзвоніть та пишіть нам. Не забувайте про наш телеграм-канал. Там будуть ще корисні посилання, зразки певних документів. Все буде Україна, знайте свої права.